Всім привіт! З вами Gummer. Я хочу зіграти з вами в гру.
Всім привіт, з вами Gummer, і ми продовжуємо проходити пилу. Ну, дуже давно вже наша пила не виходила, нові випуски проходження, а все тому, що я набрав знову купу проєктів, про що я вже сто разів говорив, але ще раз повторю, я не встигаю все проходити. Але трішки часу для пили я виділив, тому що це все-таки був основний проєкт. Опа. А ти тут що? Так, в нього там я бачу своя атмосфера. Так, краще я його не рухати там. Ну що ж, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо далі. Так, і що у нас тут? Так, що ж, нам треба відімкнути цю клітку для того, щоб зайти всередину, щоб нас не розпекло тут. Так, щоб ми тут не пожарились. Що ж, що у нас тут є? Я так зрозумів, потрібно встати на цю штуку і шукати потрібну комбінацію. О, тут нічого немає, блін. Так, тут я бачу, світяться ці тумбочки. Так, тут нічого. Тут нічого. Тут нічого. Окей. Так, куди б ще тут встати? Так, що ми тут бачимо? Так, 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 так. Наче дев'ять, дев'ять, три, чотири. Спробуємо. Так, дев'ять. Блін. три. Йо-моє. <laughs> Блін, не то. дев'ять, три, чотири це не підходить. Так, до нас тут... Так. Цвях. Дуже дякую, він нам знадобиться зараз. Так, вісім, три, чотири. вісім, три, чотири. Так. вісім. Блін. Та заткнися вже. Так, що у нас тут? шість, три. Так, тут немає повноцінних цифр. О, комутатор, дуже дякую. Так, тут що у нас? Тут що? Тут що? два, шість, три. Та ні. Немає ніде так, щоб побачити нормально цифри. три, шість, п'ять. О! Може, під... Може підійде три, шість, п'ять. Так, три, шість, п'ять. три, шість, п'ять. Так, три, шість. Йо-моє.
Так, ну, подивимося, що тут добре. Так, чотири бачу. чотири. Блін. Та тут нічого не видно, а тут? чотири. три, п'ять. А ну. Так, чотири. три. Блін, не можу повірити. <laughs> Підійшло. Круто. Так, комутатор. Бляха. Як же я це не люблю. Так, ну окей, тут було з'єднано, нормально. Ні. Куди, звідки? Ага, лампочка, лампочка має загорітися. Я вже забув навіть, як то робити. От що означає давно не грати пилу. Так, сюди. А, тут звідки? Ага, поняв. Зрозумів. Ура! Ура, я це зробив. Круто. Так, не зрозумів. О, це вже не круто. Дуже не круто. Так, гаразд, пішли наверх. Блін. Так, ясно, все на нас. Знову всі налаштовані проти нас, як завжди. Так. Так, ну гаразд, тут червоне світло, як завжди. Двері закриваються, ну звісно. І це не спойлер. Це я так здогадався, йомайо. Блін. Та... Та ми ж тут всі маємо одне з одним навпаки дружити. А ви тут такою дурю маєтесь, ідіоти. Мене вбивати хочете. Так, один. Так, два і три. Так, і що тут? Шприц. Дякую. Так, ну тут твоя пика, мені тебе не треба тут. Так, тут що? Аміак. Вау. Так, тут написано сходи, тут архів. Ага, це ми вже читали. Ми повертаємося назад, я так бачу. Але навіщо? В цьому, у чому прикол? В чому прикол? І це ми вже читали. Хм.
Тут лампочка червона. Отже, тудою не пройти. Тут ми вбили одного чувака, який нас хотів побити. Але бляха, далі що? Так, ні. Що це? Так, тут... Та тут нічого, ну куди далі? Ну тут жодних дверей, які б можна було зайти. Так що потрібно йти назад, ні? Чи... Боже мій, боже мій, який я геній, ну. Півгодини бігати, шукати кудою пройти, коли перед моїми очима постійно була червона кнопка. Вау. Ну що ж, гаразд, не будемо зациклюватися на моїх розумових здібностях, йдемо далі. Так, це вже не круто, таке я не люблю. Have you found your God? Чи ти знайшов свого Бога? Блін. Так, що далі, куди далі, як далі? Ух, блін. Скільки ж тут трупів у цій будівлі? Ух, бляха-муха. Так, архів. Експериментальні операції ендоскопічною симпатектомією проходять вдало. При традиційній симпатекомії хірургу потрібно проникнути в тіло і видалити декілька ребер для того, щоб е, добратися до сим... симпатичного нервового ствола. Хм. Е, потім е, вскривається грудний нервовий вузол. В деяких випадках ця операція дозволила вилікувати каузалгію у пацієнтів. Так от. Ну, не думаю, що це вона була, та ендоскопія чи який там. Я перепрошую, що я такий неграмотний у цих питаннях. Так, окей, шкло тут нам не потрібно. Так, ну тут двері закриті, куди далі? Назад далі, да? Ні, тут закрито. Що за прикол? Ага, ось, відкрили. Контрольна точка. Зараз буде щось нефайне. Як завжди. Так, тут все ясно. Тут потрібно комутатор знову знайти. Блін. Та йди тут! Бляха-муха, чуваче. Хоча, знаєте, револьвер гарна штука. В таких-то умовах. Що за... Блін!
Бляха, це зле, це дуже зле. Вентиль, ага, вентиль, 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 вентиль. Так, йо-моє, тільки не це. Бляха, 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 як я не люблю таке. А... Так. Що ж, як завжди, як завжди, я тут застрягну. І ще й помру. А ні, не помер. Вау. Я в шоці. Я просто в шоці. Так, ну що ж, револьвер це, звісно, круто. Але що я цим револьвером стіну проломлю? Сумніваюсь. Так, і в ньому ще й патронів до всього немає. Це хіба що для того, щоб лякати чуваків, чи як? Ага, комутатор ми забрали. І все круто. Так, тут, тут, тут нічого. Тут цей чувак застрелився. Так, там заблоковано з іншої, з іншого боку. Я пройшовся по склу. Так, тут у нас що? Так, два. Добре. Це було неважко. Так, тут що? Аміак, немає місця. Так, ліхтарик. Ну що ж, у мене вже є один, <laughs> навіщо мені? Так, відкриваємо двері. Що тут буде цікавого? Ото круто, якщо ми зараз надармо використаємо. Так. Хм. Можливо, можливо, можливо. Навіть гол-, голово... Тьху, головоломки. Тут стало складніше. Так, далі. Та блін. О, є. Так, і що у нас тут? Скальпель. Та ну, револьвер віддавати буду. Так, що ж, ну, загалом манекени використовували як компаньйонів для, е, тих для пацієнтів, і це не було позитивно, це їм було ще гірше від того. Загалом так. Що ж, це що? Ну, це також манекен. Вулиця, там падає сніг, прямо як у нас зараз. Точно, це, мабуть, у Львові. Це, мабуть, львівська весна. Так, добре. Добре, добре, добре. Куди тепер? Я заблукав. Це не круто. Так. О! Не заблукав, значить. Так, комутатор тут. Так. Сюди. Так. Так і так. Все.
Так, ну що ж, проходимо далі. А, тихенько, тихенько, блін. Що ж ти так неакуратно, га? Так, ну добре, там була контрольна точка, нас далеко не відкинуло. Це вже добре. Так, що ж, йдемо далі. Тут ми вже впорались, тепер йдемо сюди. Так, там вже бачу чувака, який, як завжди, не дуже до нас добре настроєний. Так, спокійно, спокійно, так, є. Це ти що, налякався нас і втік? У нас револьвер? Так, схоже, нас бояться через револьвер. Це круто. Це добре. І ми на вулиці. Як це добре? Блін. Ти скотина така. Молотова кинув. А з тобою що? Так. Це типу натяк на те, що в грі скоро будуть коктейлі Молотова нас кидати. І наступного разу це буде трішки влучніше. І що тепер? Я не хочу тебе стріляти, блін. Я не маю чим стріляти. Йо-моє. Так, де, де револьвер? Ага, зрозумів. Ну, вибач вже. Ти сам почав. Так, окей, тепер сюди йдемо. Я зрозумів, я ж забув, що це треба shift натиснути для того, щоб почати там стріляти, бити і так далі. Так, як завжди, ходжу по склу, не дивлюся. Мені все одно. Так, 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 так. Ем, ні. Це... Так, щось не поняв приколу, чесно. Так, ага, зрозумів. Це сюди, це сюди. Ей, не сюди. О, так, ні, блін. Так. І так, є. Так, ну ліхтарик у нас є, що там. Так, а от шприц би нам не завадив. Ой, не завадив би. Але шприца тут немає. Так, ну, шлях тут тільки один, я знову пройшов по шклу битому. Так, тут що? Блін, де шприци, де шприци?
Так, тут. Без коментарів. Чуваки, без коментарів. Так, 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 так. Де нас викине? Та ну нафіг, ви здуріли. Блін. Так, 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 так. Ні-ні, чувак, я тебе вбивати не, не збираюся. Що ти? Нікого я не буду вбивати першим. Що ти за мною біжиш? Так, от наш молотов. Так, і побігли, побігли, побігли. Блін, що це я, ну? Я ж навпаки хотів. <laughs> Я не хотів встановити, я хотів, ну, самі знаєте, забрати. Загалом, навіть нема що вже сказати, чесно. Гра весь час стає все важчою і важчою, і важчою, і важчою. <laughs> Що за фігня? Так, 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 давай, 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 давай. Що ж нас так далеко відкинуло-то, га? Револьвер? Є, є револьвер, добре, головне револьвер не загубити. Ну тут нас, бачите, бояться з тим револьвером. Принаймні дехто. А дехто це вже добре. Коли ми з битою бігали, нас ніхто не, бо... не боявся. Так, так, так. Ти дурне чи що? Ляха-муха. Так, добре. Що, третій раз, добре, давай. Я не розумію, навіщо я поставив ту розтяжку? Випадково, ну. Чи... А ні, вона тут була. Ти дивися. Ну ти вже вибач, я знаю, що ти мене хотів бити. Ех. Цікаво, чи у нас достатньо набоїв. Я так вже двох стрілив. Так, навіщо це я револьвер викинув? Та мало у нас набоїв, мало.
Так, добре. Тепер, тепер, тепер. Так, шкло, десь тут шкло було точно. Тут. Так, тут ми були, там нічого цікавого не було. Блін, знов шкло. Так, тут розтяжка. Це я вже запам'ятав. Так. Ну, йдемо вперед. Вперед, вперед, тільки вперед. Не впасти, не впасти. Не впасти, добре, не впав. Your late partner holds the key. Ясно. Ключ твого друга. <laughs> Так, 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 це... Це що? Там хтось стоїть чи що? Не зрозумів. Ага, це хтось пройти хотів. Ясно. Як я вже казав, скільки тут вже трупів за цей час. О. Так, нам куди? Куди я сюди, так. Так, тут що? Бінт. О, ура. Не дарма зайшов. У, як класно. Тим паче не дарма зайшов. Так, тут що? Набої, розтяжка. Все гарно. Ну що ж, якщо нам дають розтяжку, значить готують до чогось такого недоброго. Так, це бита? Ні, дякую. Револьвер краще. Так, тепер побачив розтяжку. Так, не буду ставити вже нову. Так, далі, далі, далі що? Так, бінт. Ну ми тут типу не хворі, так що бинта нам не потрібно. Блін! Шкло. Так, тут. О, тут є бинти, о, тут потрібно. Потрібно. Так, нічого, ну, зайдемо в кожну кімнату, що нам тут. Не важко. Так, шкло, бачу. Так, і тепер, мабуть, сюди. Опа! Sorry, sorry, чувак, sorry. Я встиг. Так, далі що? Ти мене теж бити будеш, так? Що, стріляти в тебе? Блін. Так, все, револьвера немає. Це недобре, це дуже недобре. Ой, як це недобре. Так, що ж, то має бути якась зброя, точно. Так, нічого не знайдено. Тут що, тут нічого не знайдено, круто. Так, Джеремі Майер, Джелс Стівенс, ящик конструктора. Бум!
Так, зрозуміло, ящики конструктора не відкривати. Дякую. Але чомусь про це не йшлося ні разу. Що ж, гадаю, так як тут була контрольна точка, так що на цьому можна завершувати, тим паче нас відкинуло трішки. Так що, всім спасибі за перегляд, ставте лайки, там підписуйтесь на канал, ну стандартно загалом, ви знаєте. <laughs> Так що, бувайте, спасибі за перегляд.